Сьогодні Україна вперше в своїй історії відзначає День гідності і свободи. Указом президента він запроваджений на честь річниці Майдану і заради вшанування патріотизму співгромадян, які восени дві тисячі тринадцятого року розпочали запеклу боротьбу за здобуття українською державою справжньої, а не удаваної незалежності. У Херсоні новоутверджену дату поєднали з Днем пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. Тож влаштували мітинги біля пам'ятника Небесної Сотні та жертвам комуністичного тоталітарного режиму. Історію треба знати, а її трагічні сторінки особливо, аби не допустити повторення у майбутньому і гуртуватись заради національного відродження.
Сьогодні біля пам'ятника Небесній Сотні зібрались ті, хто поділяє біль і скорботу українського народу, аби вшанувати пам'ять тих патріотів України, які віддали життя за незалежність нашої держави, її демократичні цінності.
Ми прийшли по більшій мірі вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Так, це свято, але це свято, мабуть, зі сльозами на очах. От, е, для мене дуже багато значить наша країна, Україна. Це мій дім. І люди, які захищали мій дім, звичайно, зна- значить для мене не, не менше. Це вся Україна, там були і мої друзі, були і родичі моїх друзів. Тому це дуже... Е, я була на Майдані, це було дуже страшно і дуже боляче.
Ми зібрались тут, тут, щоб відсвяткувати річницю Майдану е, та нагадати всім, за що ми піднялися цього дня. Е, Мені дуже приємно, що зібралось багато людей, е, і ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні. Це дуже символічно і дуже приємно, що херсонці підтримують цей захід.
Рік тому, коли розпочинався Майдан, кожен мав до цього відношення. Одні виборювали перемогу демократичних засад, інші підтримували ідеї Майдану. Були й ті, хто і ненавидів цю нову революцію, але кожен знав, що вороття вже немає.
Ми зробили велику справу. На законодавчому рівні було визнано наше право на гідність і свободу. Але ми ще не отримали і ми ще самі не відчули, що таке бути гідними. І перед нами наш Майдан ще зовсім не закінчився. І перед нами ще велика і велика робота. Ви знаєте, велика робота над собою, не над кимось. Якщо ми цього не зробимо, то ми оцих наших предків просто предамо.
Сьогодні вперше за двадцять три роки незалежності України відзначається День гідності і свободи. І дуже важливо для теперішнього і майбутнього поколінь мати об'єктивну інформацію про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, знати і віддавати шану патріотизму і мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року, у листопаді дві тисячі тринадцятого та у лютому дві тисячі чотирнадцятого років постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів та європейського вибору нашої держави.
Сьогоднішній день він е, настільки хвилюючий, е, не тому, що він е, призначений там указом, що він це свято. Якби навіть не було указу, ми все одно вийшли, тому що це річниця і революції дві тисячі четвертого року, і в дві тисячі тринадцятому році революція також починалася з цього дня. Я просто хочу, щоб додало ще впевненості, що ми вже не будемо відкочуватись назад, а весь час будемо йти, наростаючи вперед.
Опісля мітингу рушила урочиста хода до пам'ятника жертвам комуністичного тоталітарного режиму, де відбулась панахида. Тут громадськість вшанувала пам'ять мільйонів замучених голодом у тридцять другому — тридцять третьому роках. Сьогодні вже добре відомо, що той штучний голод був спрямований на винищення цілої нації – української. Це була свідома терористична акція сталінської системи. Було зруйновано соціальні основи української нації, її вікові традиції, підірвано унікальну етнічну культуру.
При радянській владі про Голодомор тридцять другого — тридцять третього року завжди ні-, ніхто не пригадував. Ми чули про нього від наших батьків, і то так пошепки розповідали про закон про три колоски, як люди гинули, у яких забирали хліб. І тільки з приходом незалежності нашої держави про цю страшну сторінку нашої історії почали казати вголос. І навіть постанови Верховної Ради визнали цей час, ці дії як Голодомор, як геноцид. Ми не можемо, не маємо права ніколи забувати про ці речі.
Історію ми маємо знати і пам'ятати тих, хто віддав життя за національну ідею і демократичні цінності. Тож узаконення на державному рівні Дня Гідності і Свободи є дуже важливим для становлення нашої держави, яка обрала європейський шлях розвитку. Ти знаєш, що сьогодні е, вперше в Україні відзначається День Гідності і Свободи?
Думаю, що це потрібно для того, щоб вшанувати тих студентів, які вийшли двадцять першого листопада на Майдан, щоб відстоювати свої права. Я вважаю, що це, ну, потрібне свято.
Нам никак не дают быть свободными. Значит, мы должны что делать? Защищать себя. Мы избавились от режима Януковича, а теперь нам надо избавиться от агрессии Путина. Поэтому нам надо по-любому выходить и по-любому добиваться того, что мы были свободны. Мы хотим этого быть. Я хочу, чтобы мой внук жил не по, по, по закону, а не по понятиям.
Мы уже вы самое страшное мы выстояли, сейчас нам уже ничего не страшно.
За что мы стояли здесь? Вы что?
Так что пусть они нас боятся, а не мы их будем бояться.
Євромайдан в Києві я підтримала з перших його днів. З перших днів я почала репостити собі на сторінки в соцмережах Різні пости, різну інформацію про Майдан, про те, що Україна – це Європа, про те, що ми маємо більш, ми більш прив'язані до Європи, аніж до Росії. Я перераховувала гроші в різні фонди благодійні, які допомагали активістам з Майдану. А чому я сюди прийшла? За покликом серця, тому що коли в твоїй країні відбувається те, що відбувалося на той момент, я не могла залишатися осторонь. Я хотіла сама приймати активну участь.
Прийшов час наповнювати Україну українськими святами, які мають пряме відношення до України, до українського народу, до української історії. Це одна з причин і має бути пам'ять, наша пам'ять. Я, мені здається, так.
Чтоб помнить, чтоб помнить и не повтор, чтоб не повторилось следующим разом.
Безумовно, потрібно, щоб влада, яка б вона не була, вона відчувала, що за неї пильно дивиться народ, і якщо щось робиться проти його волі, проти його інтересів, він може підказати, підставити своє <laughs> плече влади, <laughs> щоб вона повернула у тому напрямку, який потрібно.
Після нетривалої перерви активісти Херсонського майдану зібрались на віче. Їх єднають спогади, і вони знають, що боротьба за демократію в Україні розпочалась і вже не припиниться до її повної перемоги. Подяки отримали люди, які від самого початку не побоялись висловити свою громадянську позицію на Херсонському та Київському майданах.
В Біблії написано, що всяка влада від Бога, але це не значить будь-яка. Мова йде про те, що Богу угодна влада розумного начала, коли в ній є порядок. Коли порядок порушується, тоді люди повинні реагувати на це безпосередньо особисто. От я так це бачу.
Ми відчуваємо і знаємо, що українське в нашій державі, воно ніким, ніким не може бути здолано. Це боротьба людей за свою державу, за державу в високому розумінні слова, не за свою квартиру, а за наш загальний дім, за Україну. На жаль, багато людей загинуло. На жаль, можливо, не так швидко ми відчуваємо результати, які ми мусимо отримати, отримавши державність. Але це кроки, які дають нам широку перспективу. І я переконаний, що сьогодні в цьому протистоянні, яке сьогодні ми маємо з Росією, ми, безумовно, переможемо, тому що нас зараз підтримує весь світ.